Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. НАБУ розслідує справу за кількома статтями Кримінального кодексу проти звільненого екс-заступника голови О П Андрія Смирнова. Це випливає з запиту, який САП надіслала агентству з розшуку та управління активами, отриманими злочинним шляхом. Що цікаво, повідомлення про розслідування НАБУ з'явилося майже одразу після того, як оприлюднили указ Зеленського про звільнення кількох заступників керівника О П України Єрмака. Наразі стало відомо, що крім статті «Незаконне збагачення», детективи розслідують справу за статтею триста шістдесят шість два і стаття триста шістдесят вісім «Прийняття пропозиції або одержання неправомірної вигоди». Зокрема, декларується епізод, пов'язаний з опублікованим у ЗМІ фото, де Смирнов летить на приватному літаку з низкою осіб, які потрапили під санкції ер ен бе о. НАБУ розслідує, хто оплатив цей переліт, який не був зазначений Смирновим у декларації як подарунок. Також розслідується інформація про те, що Смирнов міг допомогти з виведенням активів цих осіб напередодні накладення на них санкцій. Щодо незаконного збагачення розслідується факт придбання Смирновим та його братом рухомого та нерухомого майна у двадцятому-двадцять третьому роках на суму майже чотирнадцять мільйонів. Схоже, звільнили його дуже вчасно та точно не безпідставно. До того ж, наразі звинувачення проти Смирнова досить таки серйозні. Не виключено, що зовсім скоро йому висунуть підозру або й взагалі затримають. Це стало б хорошим продовженням історії, бо екс-заступник голови О П точно має гріхи, за які потрібно відповідати перед законом. До того ж, не варто забувати, у двадцять другому брат екс-заступника керівника О П Смирнова Ігор купив квартиру та земельну ділянку в Карпатах за заниженою ціною. Про це раніше повідомлялося у журналістському розслідуванні одного з видань. Тоді зазначалося, покупка обійшлася Ігорю Смирнову в двісті п'ятдесят тисяч доларів. Згідно з даними розслідування, вартість паркомісця в Києві становить приблизно двадцять тисяч доларів, а Смирнов придбав його за шістдесят тисяч гривень. Разом з тим, елітну квартиру площею сто квадратів у житловому комплексі «Авалон тридцять сім» брат керівника О П купив за мільйон сто шістдесят дві тисячі вісімсот сім гривень, тоді як ринкова вартість такої квартири коливається у межах шести мільйонів. Ще одна покупка Смирнова – десять соток землі в селі Поляна. Ринкова вартість одної сотки тут сягає три тисячі доларів, але брат керівника О П купив десять соток за десять тисяч шістсот гривень. Щодо автомобілів і мотоцикла, то їх загальна вартість становить сто двадцять п'ять тисяч. Андрій та Ігор Смирнови в коментарі виданню не змогли пояснити, де взялися гроші на купівлю всього майна. За словами Смирнова, його брат позичав гроші і частину грошей позичив саме він. Щодо квартири, Ігор стверджує, планував купувати нерухомість у Києві, але через війну передумав і купив у Львові.
Походження грошей він пояснив бізнесом, перепродажем автомобілів, що дає йому додатковий дохід. При цьому Андрій сказав, що його брат ніде офіційно не працює. Ще тоді НАБУ взялося за Смирнова та провело обшуки у водія, матері та брата екс-заступника керівника О П Смирнова. Тоді було вилучено телефони, комп'ютери з дуже важливими для слідства листуваннями. До того ж, після усіх цих незрозумілих покупок про Андрія Смирнова складається не найкраще враження. Не дивно, що НАБУ почало розслідування одразу за кількома статтями Кримінального кодексу, адже виникає надто багато питань щодо оборудок екс-заступника голови О П. Схоже, Смирнова просто так не лишать у спокої та в будь-якому разі виведуть на чисту воду. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі.